Губу в корі я ще не садив, але подивимося, який ефект. Ну, я думаю, мікориза тут точно буде і воно буде давати свій ефект, коріння будуть в корі однозначно, якщо тут буде тільки кисле середовище, вони будуть тут розвиватися. Все, потім результат ще покажу. Так, друзі, продовжуємо. Бачимо сірку, отак чуть-чуть дав сірки. Бляха, що знову ґрунтом. Все, вже все. От сірка. Бачимо. Викопав, бачимо, скільки кореня фактично взагалі не розвивається. Нема кислого ґрунту. Тепер отак з вершечку просто. І придавлюємо. Фактично все. На дно агротекстилю я не давав. Тобто тільки з боків він. Все.